У Заводському районі Запоріжжя Ліве по вулиці Житомирська продається бюджетний будиночок загальною площею 60 квадратних метрів. Зверніть увагу, унікальність будинка в тому, що він має два окремих входа. А це означає, що можна жити двома сім'ями або великою родиною, де у кожного буде свій власний куточок. Опалення газове,
Perfume still hangs in the
гаряча вода бойлер. Є усі лічильники. Бачите, це газовий ось лічильник стоїть.
Your ghost is everywhere.
Так, санузел у нас знаходиться в будинку. Він сумісний. Бачите, яка ванна кімната.
Every night feels just the same.
Йдемо переглянемо кімнати.
I keep on calling out your name.
Заходимо. Кімнати у нас суміжні. Так, вони потребують, звісно, ремонту, але можна заїхати і потрошки робити ремонт.
It's breaking slow, it's getting
Це у нас така кімната, друга кімната.
Now it's
Так. Окрім будинку, на території 6 соток землі розташовані також і господарські споруди. Капітальний підвал, ось він, зараз ми заглянемо в нього. Угу.
Chasing heights we couldn't keep.
Йдемо далі по території.
I still replay our
Тут і дровник є, є де господарство розмістити своє.
Every breath
Це теж наша зараз буде територія.
Every dream calls your name.
Є капітальний гараж з оглядовою ямою, гараж сквозний, бачите? Інфраструктура дуже розвинена, поруч 85-та школа, ряд продовольчих та господарських магазинів, зупинка транспорту. 74, 26, 13 маршрутка ходить. Отже, вартість цього будиночка 14 тисяч.